Поки перерва в обласній раді, то от тут при вході до обласної ради відбувається щось мало зрозуміло. Давайте будемо дивитися. Ага, це зрозуміло, це збивають зараз в прямому ефірі, збивають оцю прохідну в обласній раді.
Другий раз не боявся сюди зайти через турнікет. Сміло. Тут загородилися сімома постами поліції, не зайдеш до нього, бо він дуже важний керівник.
Ось щойно ви бачили тут при вході в Хмельницьку облраду і адміністрацію кувалдами розтрощили оцю будку, де чергували працівники Національної поліції. Це прохідна до обласної ради і адміністрації, і просто розтрощили і забрали вертушку.
Влада доступна, народна, не відгороджується, не боїться.
Ну, як ми бачили, не знаю, чи ви бачили, але чи це було видно в трансляції, з кувалдою в руках був депутат обласної ради від «Свободи» Віктор Бурлик.
На цьому фоні. Я вас
Ну, от зараз так виглядає прохідна, як раніше вон там була вертушка, тепер вона ось така.
Ось так, поки в пленарному засіданні обласної ради оголошена перерва, тут внизу при вході розтрощили цю будку прохідну, через яку всі, хто заходив до адміністрації та обласної ради в Хмельницькому, всі мали пройти через вертушку. Тепер ось отак от вона виглядає. І хто не бачив в прямому ефірі, як це робили, то як тільки я завершу прямий ефір, то одразу це відео буде збережено на сторінці сайту Є, і ви це побачите. Принаймні побачите те, що я встиг зафільмувати і показати в прямому ефірі, тому що, ну, це ж все відбувалось без попередження. Я просто побіг на звуки такі голосні. Ну, от тут була вертушка, її немає, її просто кудись зняли і забрали. Що ж, а вже десь хвилин за 5 має завершитися перерва обласної ради.
Путіна вони не бояться, вони торгують ним, а народа бояться.
О, чоловік репетує, каже, що Путіна вони не бояться, а народ бояться.
Банду геть! Банду геть! А це які конкретні справи! Вони пробралися в обласну раду, це конкретні справи і поруч! Оце яке поруч і конкретні справи! Загородилися від народу! Путіна не бояться, торгують, а народу бояться! Ми були тут при Януковичу, народ тут не було загорожено! Не було загорожено, а тепер загородили від народу. Оце, то хто вони? Хто вони, я питаю? Банду геть! Банду геть! Оце конкретні справи! Конкретні справи їхні!
Ну, бачите, розтрощили трошки цю будку.
А що понаписували? Такого не було.
Немає вже тут вертушки, можна отак пройти. Ну і от як це виглядає з іншого боку.
Сережа, можна в тебе світ записати інтерв'ю?
Ну і бачимо, багато людей за цим спостерігає, і депутатів обласної ради також. Що ж, будемо завершити на цьому наш прямий ефір і повертаємось до сесійної зали, де ось-ось продовжиться сесія обласної ради. Дякую всім за увагу.